Російська атака під час американського візиту. Окупанти вгатили по Києву вранці 6 вересня, коли до української столиці зібрався державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Він прибув з офіційним візитом. Про можливість його приїзду ЗМІ неофіційно дізналися ще напередодні. Проте в Держдепі відмовилися коментувати ці чутки, пише «Європейська правда». Саме рано вранці у середу Ерефія знову масовано атакувала українські міста, у тому числі і Київ. Повітряна тривога закінчилася за лічені години до приїзду Блінкена в українську столицю. Усі цілі, які летіли на місто, вдалося збити. Наймовірніше, поки Блінкен долав шлях до Києва, російські ракети все ще перебували в українському небі. Як відзвітували у повітряних силах, загалом ворог застосував ракети повітряного та наземного базування. Усіх їх вдалося збити. Також росіяни використали 25 ударних безпілотників, 15 з них вдалося знищити. Відомо, що внаслідок цієї атаки на Одещині вкотре постраждав Ізмаїльський район, де розташовані порти Ізмаїл, Кілія та Рені. Загинув працівник агропідприємства. Через обстріл у кількох населених пунктах регіону зафіксовані руйнування та пожежі. А от на Київщині уламки збитої ворожої ракети спричинили займання гіпермаркету, який окупанти розстрілювали з танка у березні 22-го року. Там лише завершили ремонт і планували відкриття. Що стосується візиту держсекретаря Блінкена, то очікується оголошення нового пакету допомоги для України на понад 1 мільярд доларів. Блінкен перебуватиме у столиці 2 дні. Під час візиту він має зустрітися, зокрема, з президентом Володимиром Зеленським та очільником МЗС Дмитром Кулебою.